Я до сьогодні гадки не мав, хто така Алхім. Відкриваю TikTok: Алхім, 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 Індія, Пакистан і знову Алхім, Алхім, Алхім тощо. І я її ніколи не дивився і не знав. Але раз така шуміха в інтернеті, хто я такий, щоб не дізнатись, хто вона така, і не з'ясувати, що вона там такого накоїла, що в мене у стрічці Алхім між Трампом і Моді. Оскільки інтернет-спільнота не вдоволена Алхім, роблю висновок, що вона скоїла щось дуже серйозне. І я одразу подумав, що нарешті, напевно, знайшли, хто ж таки вкрав тоді у серпні 22-го року гуманітарку у Запоріжжі на десятки мільйонів доларів. Загуглив, Алхім там немає. А може, вона допомагала втікти Баканову у 22-му році, і тут її впіймали? Загуглив? Ні. Так, думаю, може, вона вирішила яйця для військових по 17 гривень закупити? Погуглив? Та ні. Потім думаю, стоп. Вона щось ляпнула перед повномасштабним, ну типа, нічого не бійтеся, нічого не буде. Переглянув старі її відео? Ні. Потім пробив її, думаю, може, працювала в ТЦК і комусь прострелила коліно? Ні. Я зрозумів, що вона блогер, навряд чи в неї вдома знайшли хабар на 12 мільйонів доларів. Не схоже. Думаю, може, вона переправила за останній рік кілька тисяч чоловіків через кордон за гроші? Загуглив, та ні. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, що такого скоїла Алхім. Просто цікаво.